Сьогодні в виконкомі міської ради на засіданні комітету з управління впровадженням стратегічного плану розвитку Кривого Рогу у рамках реалізації проекту «Маркетингова стратегія міста Кривого Рогу» був представлений бренд міста. Основна мета стратегічного плану – розробка та запровадження інструментів формування позитивної інвестиційної привабливості міста. Найважливіша частина цієї роботи – створення бренда міста. Вдалий branding приваблює до себе увагу, надовго запам'ятовується, допомагає яскравіше продемонструвати переваги саме даної території, дозволяє залучити інвестиції, поліпшити і збільшити фахові, економічні, культурні, туристичні зв'язки і загалом працює на зростання позитивного іміджу міста. Розробка бренда проходила у три етапи. Враховувались такі фактори, як оцінка міста національними і закордонними засобами масової інформації, думка самих криворіжців. У результаті було обрано 6 найбільш перспективних макетів логотипів міста. Переможцем став варіант із зображенням рогу як символу добробуту і достатку. Кращим слоганом обрано «Місто довжиною в життя». Після презентації демонстраційного проекту міський голова Юрій Вілкул наголосив на виключній важливості для міста проведеної роботи. Бренд Кривого Рогу – це його своєрідна розширена концепція іміджу, культурологічний код, в якому відображене і історичне минуле, і сучасність, і розвиток інфраструктури, і потенціал міської громади.
У нас мелочей нет. И вот слоган и бренд города очень важно. Вы же это знаете, по всем направлениям. Поэтому вот мы точечно, но работаем, работаем, работаем согласно нашего плана. Надо, чтобы бренд работал на наш город.
Бренд Кривого Рогу високо оцінили усі присутні на засіданні комітету.
Інститут розвитку міста дуже багато відпрацював в цьому напрямку, і мені дійсно дуже приємно, і я дійсно вважаю, що та робота, яку вони зробили, вона заслуговує високих оцінок.
Бренд території – це не тільки лого і слоган, це нове бачення перспектив його розвитку, яке органічно поєднує минуле місто, його сьогодення і майбутнє.
Особисто моє враження дуже позитивне від цього. Після цього такого ролику навіть навертається сльоза, наскільки він позитивно виглядає, наскільки вся ця концепція виглядає дуже такою життєстверджуючою.
Як відзначалось на засіданні, наступний етап після успішного створення бренда є його пропагування. І до цієї справи мають долучитись усі мешканці, небайдужі до долі свого міста.